Такими словами ми до кожного із тропарів канону преподобного Андрія Критського заспівуємо від нашої душі, взиваючи до Бога, просячи Його про те, щоб Він помилував нас і зробив наслідниками Царства Божого. Ми з вами, браті і сестри, вступили на поприще Великого і Спасительного посту. Посту, який готує нас, щоб ми достойно прийняли світле Христове Воскресіння, щоб ми пройшли гарно з вами Страсну Седмицю, згадуючи спасительні страждання Господа нашого Ісуса Христа, якими Він позбавив нас вічної муки і якими повернув нам втрачений рай, якими відкрив нам двері до вічного життя і до спасіння. Ми вступили на поприще Великого посту, який складається із двох частин, із Великої Чотиридесятниці із 40 днів і Страстей Господніх, тижня, який безпосередньо можна назвати Пасхою страждань, після якої ми святкуємо з вами Великдень, Пасху Воскресіння. В каноні преподобного Андрія Критського, який читається перші 4 дні першої седмиці, він розділений на 4 частини. В тих тропарях, які ми щойно з вами прослухали, преподобний Андрій показує нам приклади із Ветхого Завіту, якими були вчинки неправедних людей, про яких говориться із приспівом «Помилуй мене, Боже», для того, щоб Господь відвернув наше життя і кожного із нас від того недоброго, що ми маємо за приклад із Ветхого Завіту. Душе моя, ти не наслідувала вчинкам праведних, а вчинкам злих. Так говорить преподобний Андрій про нашу душу, яка більше схильна творити не добрі вчинки, а злі. Інколи ми навіть не знаючи того, чинимо не зовсім добрі діла. Ми думаємо, що так воно повинно бути на нашому життєвому шляху. Ми дуже рідко можемо змиряти своє серце, смирятися перед тими обставинами, які в нашому житті трапляються. Особливо це буває, коли ми гніваємося, коли ми сердимося на свого ближнього.
Минула неділя, з якої ми увійшли у Великий піст, називається Прощенне Воскресіння. Прощенна неділя. Ми просили один в одного прощення, але чи сердечно ми до цього відносилися? Чи щиро ми дійсно просили пробачення і чи щиро ми прощали? Ми часто думаємо, навіщо Господь послав мені на життєвому шляху цю людину? Як мені її терпіти? Так буває дуже часто, коли ми бачимо хворих, які нам, можливо, докучають. Ми дратівливі. Чи можемо ми в своєму серці, пропустивши ці слова «помилуй мене, Боже, помилуй мене», перемінити свій розум і своє серце, щоб воно стало м'якшим, і ми дійсно почали прощати своїх ближніх аж до 70 разів по 7, як сказав Господь, відповідаючи на запитання, скільки треба прощати і скільки можна прощати людині. В молитві Господній, яку ми кожного дня читаємо, а то й декілька разів, ми говоримо: і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Ми просимо Бога, а вірніше навіть декларуємо, що ми прощаємо і ти нам прости. Але ми не зовсім часто задумуємося над тими словами, які ми говоримо. Як і ми прощаємо винуватцям нашим. Але якщо ми не щиросердно прощаємо нашим винуватцям, то відповідно і Господь, ми просто йому кажемо, якщо в своїй душі ми висказуємо слова, але насправді цього не робимо, якщо ми не прощаємо свого ближнього, то як ми робимо, так і ти поступи з нами. Но Господь то бачить наше серце. І відповідно Він нам також прощає в тій же мірі, в якій ми прощаємо своєму ближньому. Приклади, які наводить преподобний Андрій Критський із Ветхого Завіту, являються для нас взірцями того, як ми маємо поступати, і того, як ми не повинні поступати. Коли ми будемо читати Святе Письмо, так, я розумію, що багато із того, що було прочитано, можливо, не зовсім зрозуміло, і тут звучать такі концептуальні речі, коли згадується якесь ім'я, згадується чи то праведник, чи грішник, який жив колись, і ім'я якого згадується в Святому Письмі у Біблії. Ми не всі, знаючи Святе Письмо, не завжди можемо асоціювати і повністю зрозуміти контекст, в якому, про що говорить саме преподобний Андрій Критський. Тому нам варто частіше заглядати до тої книжки книг, якою іменується Біблія.
Частіше читати Святе Письмо. Якраз Великий піст, він і є часом, коли ми маємо уділити не тільки обмеження їжі, яке ми зазвичай робимо, називаючи це постом, але піст – це і піст нашої душі. Вона повинна не тільки поститися, віддаючи якусь частину, жертвуючи себе Богові, але і піст називається ще весною нашої душі. Душа повинна одночасно з тим, що вона утримується від якихось продуктів, одночасно з тим же розквітати добрими справами до свого ближнього і розквітати розумінням Бога, Його любові, будучи у вірі і надії, причетними до нашого загального церковного життя. Хай в цьому нам допоможе всемилостивий Бог. Помилуй нас, Боже, помилуй нас.